Вітаю, красуні! Подивимося, чим ви його відштовхуєте. Ну, ми, звичайно, всі ідеальні, але ми не можемо бути ідеальними зовсім. Так. Чим ви його можете відштовхувати? Угу. Ой, ну ви дуже несерйозно до нього відноситесь. Ви взагалі не вважаєте його якоюсь для себе парою. Взагалі не вважаєте. Він взагалі вважає, що ви його використовуєте і все. Він навіть не знає, в яких ви стосунках зараз. Чи варто взагалі вкладувати в вас свої ресурси, в себе самого всього віддавати. Які перспективи цього, він не розуміє, але він, звичайно, хотів би розібратись, і в нього є пристрасть до вас, це однозначно. Це однозначно. А ви водите хлопчика чи чоловіка за ніс, розумієте? <laughs> Ну, по крайній мірі, він так вважає. Ну, це не тому, що ви погана чи ще що-небудь. Ви просто взагалі дуже любите емоції, ви емоційна людина. Вам дуже подобається, коли вас оточують люди, які дарують вам щастя в першу чергу, а не якісь там матеріальні проблеми чи питання вирішують ваші.